Вітаю вас, шановні друзі! Це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. З вами ведучий Олександр Лащенко. Наш сьогоднішній гість – патріарх Української греко-католицької церкви Любомир Гузар. Вітаємо вас! Дякуємо, що прийшли до нашої студії.
Приємно, дякую.
Ну, от такий день виходить наша програма. Звісно, перше запитання може бути тільки таким. Ваші вітання українцям, що ви можете сказати у таке свято?
Великдень – велике свято, яке для нас дуже багато значить. Значить тим, що це є остаточна перемога добра, що це є завершення Божого плану для спасіння людей. Що для нас важливим є сьогодні? Вірити в Бога. От, бачите, в цей час будемо вітати один одного словами «Христос Воскрес». Для багатьох людей це є ще інший привіт. Але це не є тільки привіт, це є ісповідь віри, що Христос, воплочений Божий Син, який прийшов на землю, народився між людьми, став людиною, був з нами, вчив нас, остаточно взяв на себе наші гріхи, нашу вину. І тому, коли ми кажемо «Христос Воскрес», це є ісповідь віри, що прийшов той, хто був обіцяний, прийшов на те, щоби нам відкрити дорогу до неба. Це є чисто, що так скажу, релігійні поняття. Однак вони мають дуже важливе значення у нашому щоденному житті, що ми перестаємо бути невільниками гріха, що ми можемо бути звільнені і є звільнені, і що можливість у нас також разом з Ісусом Христом перемагати. Ми можемо, якщо ми долучуємось до Ісуса Христа. Те, що було неможливе в минулому, стало можливим, і тому це для нас надзвичайно важливе в щоденному житті. Ми дуже так, цілком природно скажу, по-земськи думаємо, стараємось зрозуміти, побачити те, що діється довкруги нас. Але тут розходиться про щось далеко глибше, далеко важливіше – звільнення від гріха. Це не є, що так скажу, справи щоденного земського життя. І може багато людей, так залишаться при цьому святкуванні, підуть до церкви, помоляться, може висповідаються, будуть думати про писанки, про гагілки, про таку, скажімо, великодну радість. Але тут розходиться про далеко більше. Звільнення від гріха. А, як знаємо, смерть – це є наслідок гріха. А Ісус Христос і смерть також подолав. Одним словом, ми маємо сьогодні завдяки Христові, завдяки отому всьому, що Він задля нас зробив, маємо можливість примирення з Богом. Найважливіше примирення. А коли вже з Богом примирені, тоді також примирення з людьми.
Як ви вважаєте, адже, незважаючи на будь-які свята, на жоден день в Україні не припиняється зовнішня агресія, триває війна. Ця війна, коли майже щодня є жертви, це теж покарання за гріхи?
Війна – це є гріх. Агресія – це є гріх. Боронитися ми можемо і навіть повинні боронитися від нападу, будь-якого нападу, особистого чи суспільного, чи загального. Боронитися маємо право, навіть обов'язок. Я можу себе жертвувати, але я мушу боронити тих, хто від мене залежить, за кого я відповідаю.
Хто нападає, хто є агресором, бере на себе великий гріх. І тому можна дивитися на це все, що так скажу, стратегічно, по-людськи, за якимись законами мілітарного діяння, воєнного діяння. Але це все, воно є справді наслідком гріха. І тому, коли ми говоримо, коли ми молимося, а молитися маємо за всіх, не тільки за себе, за найближчих. Молитися також, каже Ісус Христос, треба і за ворогів. Що це значить? Молитися, щоб вони ще краще, ще більше агресорами були, більш ефективними? Ні. Молитися навіть за ворогів значить, щоби вони перестали грішити. Це не є щось, що ми можемо зробити. Ми можемо боронитися. Ну, що так сказати, якщо нападають зброєю, ми можемо боронитися зброєю також. Але це не є найважливіше. Найважливішим є, щоб взагалі не було агресії. Бо це є трагедія для нас, які терпимо цю агресію, які є покривджені. Але також це є трагедія для тих, хто спричинює агресію. Тому що коли розглядаємо ту дійсність війни, вона також має дуже поважні релігійні, духовні аспекти, які ми хотіли б, щоб не було гріха, щоб не було кривди, щоб не було агресії і напасті, щоб люди схаменулися, сповняли Божу волю. Ну, молимося за це.
Розумієте, я хотів у вас уточнити, дивіться, по той бік фронту значна частина тих, хто воює проти України, під ідеями руського міра, так званого, ті люди теж кажуть, що вони з ними нібито Бог. Немає тут суперечності. Всі з Богом, а вбивають одне одного.
Ну, <laughs> бачите, говорити можна, але яка є дійсність? Коли я вас б'ю, Чи я можу сказати, що ну, то я роблю те, що треба робити? Бити когось, нападати когось, кривдити когось. Ну, то треба лицемірити, щоби казати, що я роблю щось доброго. На жаль, бачите, то знаємо з історії воєн, що завжди ті, що нападали себе, хотіли оправдати, що вони роблять щось дуже важливого, що, так як пригадуєте, на поясах німецького війська було написане «Бог з нами», Gott mit uns. Бог з нами, вони казали. Значить, хтось їх переконував неправдиво, але ефективно, що вони все ж таки в якийсь спосіб те, що роблять, це є добре, для когось добре. Ну, в першу чергу для них самих, але також для когось іншого. Одним словом, це є фундаментальна брехня.
Була зустріч президента України Петра Порошенка. Він, принаймні на словах, підтримав поширення капеланства в українському війську. Якою може бути в цьому плані, капелани, роль саме Української греко-католицької церкви зараз?
Ну, це є старинна традиція. Були капеляни під час Першої світової війни. Я навіть пригадую такого отця Лебедовича. Я його зустрічав в Америці, який був капеляном під час Першої світової війни. Були капеляни, значить священики, священнослужителі, які служили, які працювали серед війська і для війська. Бо, будьмо собі чогось свідомі, воювати, бути на фронті – це душевно і духовно дуже утяжливе. Ми сьогодні є свідками тих багатьох людей, які терплять від різних психічних кривд, психічних хворіб, бо вони були свідками війни, вони були свідками смерті, поранення, вони були свідками кривди, неправди. І це не залишилося їм без наслідків. Завдання капеляна є людині допомагати бачити правду, Не є завданням капеляна оправдувати, бо то було би гріх, оправдувати гріх. Він має людині помогти духовно, душевно собі дати раду в тих обставинах. Духовно зрозуміти, що, хоч от як я згадав, боронити свою родину, свою батьківщину, свій нарід, це є щось доброго, навіть конечного. Ну, хто, якщо капелян людей заохочує кривдити других, то він не сповняє свого душпастирського завдання. Він людей обдурює. Він людей свідомо уводить в гріх. Тому таке балакання тих агресорів, що ми робимо Божу справу, це є брехня.
Ми вдячні, що ви прийшли цього дня до студії Радіо Свобода. Але ж є люди, їх, можливо, менше, для яких 1 травня – це зовсім інше свято, те саме радянське, так званий День солідарності трудящих. Як ви вважаєте, оці люди, які намагаються відзначати такі свята, чому вони це роблять? Брак освіти, брак інформації, звичка жити за старим радянським укладом. Як ви вважаєте? І що варто робити у цьому плані? Чи залишити, як є, адже вони теж мають право на свої погляди, чи ні?
Значить, що є, такі люди є. Яке наше повинне бути наставлення віруючих людей, ті, що приймають, отак конкретно беремо день 1 травня як календарно, літургічно, як день Великодня. Ми повинні про це говорити. Ми повинні поводитися в такий спосіб, щоб ті, хто нас бачать, вірили, що ми віруємо в Бога і що ми цінуємо тими духовними вартостями, які Господь Бог нам приніс, отою Його перемогою над гріхом, над смертю. Ми повинні представити це, хто може словами, але ще краще діями нашого життя. Тепер же ж ті люди, що не приймають це як свято церковне, а як свято, ну, трудящих. Свято трудящих може також бути церковне, ну, але тут для них це було на підставі радянського комуністичного режиму, світогляду. Ну, є люди, які в тому виросли і інакше думати не годні. Ну, що ж ми ж зробимо? На силу нікого не можна навертати. Не можна нав'язувати на силу якісь переконання. Як я згадав, можемо проповідувати, представляти головно своїм приміром, заохочувати, пояснювати, але більше не можемо і не повинні ми. Ну, в надії, одначе, що ті люди, застановляючись, хто з них хоче застановитись, може змінити свій світогляд з чисто такого комуністичного на християнський. Але, на жаль, може і також статися, що не змінить. Ну, так його виховали, так він виріс, він інакше думати не може. Мусимо це прийняти, не судити тих людей, не казати, що вони нічого не варто, що вони погані люди. Ні, вони є погано виховані, але це не є, конечно, їхня вина, і вони не роблять цього як гріх, наперекір, проти Бога. Вони прямо інакше не знають.
Цікава ваша думка з вашим життєвим досвідом, духовним досвідом. Отаке запитання, куди, власне кажучи, котиться світ, скажімо так? Технології удосконалюються, але воєн стає все більше, і не лише в Україні. Як стверджують деякі, бездуховність, принаймні, не зменшується. Тобто споживацтво, а духовність ніби залишається за дужками. Такий критичний погляд справедливий і на Україну, і взагалі на інші держави.
Ну, я, на жаль, не можна сказати, що живемо в дуже світлих часах, де всім людям дане все те, що їм належить, де забезпечені їхні права, де справді кожна людина може почувати себе людиною. І це також тісно зв'язане є із, я думаю, релігійними поняттями.
На жаль, не можу сказати, що живемо в дуже світлих часах під цим оглядом. Хоча, з другої сторони, я думаю, ми, може, замало, що так скажу, використовуємо оті духовні енергії, які в нас є. Я дам примір, що маю на думці. Ми, наша, скажімо, греко-католицька церква, практично, в другій половині минулого століття пережила переслідування і витримала. Церква не перестала існувати, хоч її гнали, хоч її мучили, переслідували, але церква все ж таки, що так скажу, не піддалася. Ну, були одиниці, які піддалися, а другі одиниці пожертвували навіть своє життя за правду. В тому є велика духовна наснага, якої, мені здається, ми ще достатньо не використовуємо. Той час, хоча він жахливий був, час переслідування, терпіння, він властиво також нагромадив, накопичив, що так скажу, великі духовні скарби. Нам треба це використовувати. Бо є, бачите, різні течії сьогодні в світі. Є так звана секуляризація, зісвітчення, якась лібералізація, оправдування гріха, скажімо, аборт, убивання невинних ненароджених дітей, чи якісь там інші, як маємо одностатеві шлюби чи щось подібне. Одним словом, перевернення порядку природнього чоло. Є люди, які це боронять. І навіть, скажімо, дуже енергійно це боронять. Хоча вони цим самим доказують, що далекі від правди. Але ця небезпека існує. І сьогодні ми мусимо бути дуже чуйними і щиро старатися ото нагромаджене духовне добро, скажімо, з минулого століття, Старатися його використовувати, включувати, вливати в потік нашого життя, виховувати себе, виховувати своїх дітей, своїх внуків в тому гарному релігійному переконанні, яке своїм терпінням, своєю стійкістю наші предки, що жили в другій половині ХХ століття, своїм життям, своїм досвідом, своїм терпінням здобули, нагромадили. На загал, ще раз повторю, на жаль, не можна сказати, що живемо в дуже світлих часах. Але наскільки вони світлі чи не світлі, до великої міри залежить від нас. Наскільки ми хочемо оці справжні духовні цінності і релігійні, і моральні вживати в нашому щоденному житті.
Ну що ж, це така, я думаю, наші слухачі, читачі сайту Радіо Свобода, глядачі оцінять цю крапку в нашій розмові. Я вам дуже дякую, що ви прийшли до нас в гості. Спасибі за участь в цьому ефірі. Це було суботнє інтерв'ю Радіо Свобода.